Всім привіт, пацани, дівчата. Просто погляньте, яка тут погода, краса на дворі. Е, ви вже дуже давно писали, що коли вже буде навал боком. Сьогодні перше грудня, тобто офіційно початок зими.
Дай Боже.
І такий сніг нас радує. Мав здавати сьогодні на права, а курва паспорт забув, дебіл. І відмінив то. Буду здавати аж на наступний тиждень. Ну, коротше, от, є в мене така прекрасна коляска, Юпітер.
Ти що, ти що?
Ще є сані отамо. О.
Ми їдемо Юпітером?
Я навпаки хочу тільки з коляскою. Без коляски то не вайб, що наїбнешся, ногу зломиш.
Ну, так.
Ай, бля! Ой, на дачу еду! Вот это кайф! Сплошная! Пригорок! Похуй! Ва! Ша! А, души, бля! Обгон нельзя, мне можно! По обочине! И на взлет!
Хонду присипало страшно. Фу. Назік, ходи познімай.
Візьми там якийсь.
Або на, Юра, візьми ти. Хочу вам показати, як вилка робить. Совєтське качество.
Так само, як мене на Альфі.
Я в шоці, воно з'їло. І чого він такий низький став? Бак якось вище був вроді.
Я теж щось так думаю.
Я моя.
Ага.
Що за лінія крива?
То рівень ти крива, тут значить ти криво знімаєш. Все, дивіться, до коляски вчепив.
Ні, може, щоб безпечніше. Ну, безпека це наше головне. От, отако.
Ну то що? Можна і так, але... Це... Це. Коробка заглинула. My name is Нікіта.
Юпітер.
Я їбаню, блядь, надійна техніка. Ну, та те, що я втикав передачі. Газ в отсечку, газ клинив, я передачі класив. Напевно, заклинуло, там розсипалося нахуй. Нічого собі компресія.
Ну.
В кого така сама, плюс в коменти. І то, певно, там заклинуло щось, і то, певно, краще не приложувати сили.
І земля є.
Ну, трошки землі є. <laughs>
Та не трошка, блядь, тут, тут аж корні, блядь.
Але зірка не клинула.
А де, де ти є нахрен?
То на полях було. Діло було в сорок першому році. О. Знімай на камеру, як він їде.
От тако стоїть. І підножки. Нема, не де.
Все, пацани, чим чекуємо легенько додому, беремо зараз планету. Але зараз будемо троє їхати, можемо впасти. Ну, буде екшен. Другий день, як ми їдемо по Юпітер. Ото зараз заряджаю акум. О. Поставимо на планету і будемо акуратно рухатись. Сьогодні у нас падає дощ. Перед тим нападало снігу, дивіться. Зараз я попробую зайти. Дивіться, о, вже по коліно. А тут ще більше. О, о.
Отако. Коротше, легенько що відгорнув граблями і ногами тако. І можна їхати. В принципі, я зробив собі захід, бо сьогодні я вщіплю коляску до планети і буду тако заїжджати. Добре, пацани, все, Юра дзвонить, зараз вже виїжджаємо. Це дикий екшен. Я що ну завів планету, приїхався. Десь разів десять чуть не впав і один раз впав. От що ну, отут мене так розвернуло, я в шоці. Це було щось нахуй. Ой. Зараз я її попробую розвернути. Ох, блядь. Вчепився на свою голову. То взагалі нахуй без коляски. Їхати то піздець. Воу, які бризги, блядь. Зимою наїжджу без коляски, та ну нахуй, блядь. Сука, я такий тупий думав, де телефон, а телефон знімає. І так, прийшов той день, коли ми дізнаємося, що то сталося взагалі з Юпітером після отих адських покатушок по снігу. Е, во, зараз знімаємо мотор.
А, блядь. Цапа рухай, цапа рухай.
Непоганий ще, ще походить.
Весь, їбать, масла нема. <laughs> Замітив?
<laughs> Друга причина, що він заклинив.
Поміняли ми свічку, пацани, ще не запускався, бо заряджається акумулятор. І офіційно в цьому, в цьому гаражі з тих от чотирьох черків ніхуя не їде. Тут мотор, блядь, знятий. Тут, е, я не знаю, щось пропало. Ну, може, то через акумулятор просто. Свічку, може, залили та й все. Бронепровод я вчепив вже, все чітко. Е, тут Юпітер коробка щось вимахується.
Зараз ми то все будемо показувати.
А в яві взагалі ще капіталка мотора не прийшла. Гараж вже по чуть-чуть засирається. Як і був колись таким страшним, зараз стає теж страшним. Ми один раз поприбирали тиждень, був, він був гарним, а зараз вже далі.
Що там ще багато?
Дабабоби поприїжджали, блядь, зі своїми Юпітерами. Ну, отак, пацани, головне, є диван, є телек. Е, о.
Духовки нема.
Духовки, на жаль, нема, але в мене тут був дуйчик. Е, все, пацани, свічку замінили, воно їбе. Диви, включив. Тут я тако собі підтримаю. А! Так, подумаєте, що то за двіжуха? Нашого Юра набив ключі, набив цвяхів е, в полку. У мене є для вас вирішення. В кого мало місця в гаражі. <laughs> Блять, ті ключі настільки багато місця займають, отако чіпляєш. Чикс. Що там у вас, пацани?
Та не не.
Що досі не зняли мотор? Вже там тішилися, вже був перекур.
Є.
О! А, Вітя колись заклепав цього ланцюга, і його треба зняти.
То
Тихо, тихо, давай на камеру.
То була непогана ідея, ні?
Так.
підшипники цей. Розбиті. Болота в них є дуже багато. Навіть якщо чесно, і дуже крутий.
Пацани тут вже зняли колесо, зірку, бо ланцюг неможливо витягнути.
Давай ще того, дай мені плоскогубці.
Бо. Пацани, не пройшло й десять років.
Добре.
Е, зняли того ланцюга.
Йоп твою мать, бля. Бля.
Я хуєю так багато.
Я їбу, як я то складу хуйно.
Все, починаємо розбирати.
Я возьму. О, є. О я, о я я. Я вам теж.
Ще нове. Так, дивіться, новий.
Я такий, блядь, ну зараз. Що?
Що там? Попробуй, порухай його.
Йопаний ти в рот.
Що таке?
То пізда, що?
Що там?
Десь тріснув. Во, вроді.
Та йому ніц не буде.
Йоп твою мать, що то таке перегрів? Я їбу.
Фу.
Ой.
Ні, то не перегрів, то був цей. То щось попало, блядь, штопорне кольцо не вибило.
Не є.
Єбать.
Перегрів.
Єбать, а з того боку як, ти диви. Оце йому ніц не буде, блядь.
Що пане кольцо є? Є.
Є. На самій поршню тут на циліндрах вроді все чітко.
Наче відкрити, тобі важко було.
Ой-ой-ой, все чітко, диви, диви, диви! Тут во! Які, які уламки.
Де? Тут так не буде?
Яке має бути, ти що?
То, бля.
Диви, яке різне, тут воно файне, а тут воно во, що вилетіло і що задирало.
Ага.
По кусочку оце вилітало.
Як ти тут?
Ми вже то довго дуже робимо. Скільки вже засиділися? Ще п'ята ми прийшли сюди. Вже двадцять друга п'ятдесят два. Що ми тільки дивилися відео в Ютубі. Дядько нам підказав, що там ведучу зв'язочку треба якоюсь четвертою передачею зафіксувати.
Включив щось.
І воно має піти.
Помогло!
<laughs> А чого Саня нам не міг показати, блядь?
Ютуб сила.
Бо він, блядь, або він, блядь, він, розумієш, він, блядь, от, свій скутера крутить, там все, конечно,
Ми за секунду то, блядь, дізналися.
Скутери коробки немає, ну похуй, там варіанти.
знає. Ну, Артур,
Вели прямий ефір. Дуже багато людей було, але ніхто нам не підказав. Казали ключом на дванадцять підперти так зв'язочку.
дядько, блядь, шарить, на.
Ой, бля. Зв'язочку підперти, молотка пхати сюди. Ну ми так робили, але ніхуя не помогло.
Бо треба...
Є вже сьогодні головка на сімнадцять.
Все, на, ти тепер стой, я стою, я не помню руку.
Ну чекай, а мені тут загнувся? З тої сторони.
Ти ж маєш тут.
Ну тут та є.
Давай, тягни. Давай, давай. О. Давай, давай.
Ахуєть.
І так, коробка.
А воно стоїть. Воно.
Коробка. Що найбільше цікаво? Обірвало вусик.
Вусика.
І от, о.
Во, вусик. Вот і вся проблема. Все, вроді більше нічого такого не сталося, тільки вусика розірвало.
Тут во, блядь.
Хуйня.
Кусочки. І масла нема зовсім.
Треба міняти.
Масла зовсім нема.
Тут добре.
Пиздец, Бодік, як ти так їздив?
Єба, дивись, тут якісь пружинки, шайби валяються.
Да, да, да. Причина була в тому, тільки що обірвало вусика і не включало передачу.
Чуєш? Йде. Є одна.
Бля, йобаний рот, тільки розкулябували, що курва затопорило. Що є? Ти нахуй.
Тобі четверта.
Та не може бути все так просто, заїбав.
Що це таке?
І вусики.
То точно називається вусики, чи то вилки?
Вилка якась, вилка, вилка.
Мелки там. Дивись, їбать її обірвало тут.
Нехуйово я пиздував ту передачу.
Їбать, от саме цікавіше було то то.
І диви, ще йому деталь підігнав зразу, сто гривень стає, брат. Потім обірвало вилку.
Що, збираємо ще сьогодні коробку?
Звісно, то зараз міняємо і все. Але тут треба солідол, пацан, от на ці штуки.
Я знаю. Що далі?
Это пиздец. Ну воно там чуть-чуть тріщало, може то через то?
Блять, то ми так ту коробку дойобували, що. То вийобувались?
Та й мені не буде чого.
Ти нахуй, я такого не казав.
Не, ой, блядь. Хотів казати, що твоє добра деталь, а тут, блядь, дивіться, як просто пізда їм злизалися.
Не трісли всередину впали.